Житомир знову попрощався із героєм. Павло Гриньок народився у нашому місті, закінчив ЗОШ номер сім. Отримав середню базову освіту, після якої вступив до Житомирського комерційного технікуму. Після проходження строкової служби повернувся до цивільного життя.
Закінчив школу, поступив у технікум у Житомирі, закінчив технікум, почав працювати в системі громадського харчування. Також у нього там успіхи, також він. Але він мені говорив: дядь Вова, мені тяжко працювати у цій системі, тому що це специфічна система. Тут е, треба, говорить, бути е, ну, трошки таким жорстким. А я, говорить, хочу людям допомогти, я хочу щось е, віддячити людям. І, говорить, в цій системі мені тяжче працювати.
Згодом чоловік одружився та переїхав до Коростишева. Працював на одній із фірм. Та з початком повномасштабного вторгнення не зміг залишатися осторонь. Із квітня дві тисячі двадцять другого року добровільно став до лав З С У.
Дядь Вова, треба захищати. Хто буде захищати? Ви будете захищати. Ви вже своє, а ми молоді, а ми захистимо, все буде добре. І ми, говорить, їх розіб'ємо.
Служив Павло разом з рідним братом. Говорить, він побував у найстрашніших точках та користувався авторитетом серед побратимів.
Він був з першого дня, можна сказати так, в, на нулі. Спочатку були Нью-Йорк, да? Де?
Так, селище Нью-Йорк, потім Бахмут, Бахмут, Іванівське.
Селище Нью-Йорк. І, і потім останні е, чотири, да, чи півроку на, на Бахмутському напрямку він обороняв нашу країну, боровся з нашими ворогами і е, до останнього подиху героїчно захищав країну е, і робив все можливе і неможливе для того, щоб ми могли спокійно спати і насолоджуватись сонцем.
Так, так.
Він герой.
Знаєте, історій багато таких, але загалом хочу сказати, що всі побратими його поважали, любили, якби, і тільки хороші слова про нього казали, що, ну, і при житті, і, і зараз кажуть. Він був молодшим сержантом, якби, і в керівництво в ньому бачило перспективи, і він мав буквально на цьому тижні відправлятися в Німеччину на курси головних сержантів. Ну, на жаль, так сталася доля така трагічна.
Серце героя зупинилось сімнадцятого червня внаслідок потрапляння під ворожий мінометний обстріл. Родина досі не може збагнути, як будуть жити без свого Павла.
Дуже світла, чиста, справедлива, хороша людина. Таких синів і чоловіків потрібно на руках носити. Це сама світла людина була.
Він був завжди життєрадісним, е, веселим, завжди е, можна було покластись на нього, тобто дуже сильно, ну, він дуже сильно був емпатійною людиною.
От е, чим він мені запам'ятався, що він був веселим і мужнім. Це саме основне, напевно.
Похований Павло Гриньок на Смолянському військовому цвинтарі. Йому назавжди тридцять три роки.